Ми вже розповідали, що на болотах вже майже 2 мільйони дітей долучені до діяльності парамілітарної організації «Юнармія», яка заснована Міноборони Росії та має фінансування з держбюджету. Для тих, хто не бачив відео про Юнармію від Reuters, де діти повзають, кидають гранати, розбирають автомати і стріляють холостими, я повторю його ще раз. Далі ви зрозумієте, чому це важливо.
Дети рыбаков, чуть-чуть правее обходим, они возле воды, они вам не мешают. Ползем, ждем, потянем.
Кнопка, ты первая!
Ползем, ползем. Эти Давай! Давай, давай, вперед!
Стали, стали, бегом, бегом! Право граната будет сейчас! Убегай, быстрее, граната!
Уже за поворотом!
Осталось чуть-чуть!
Один рывок, побежали, бегом!
Бегом!
Мужчины становятся на
Молодцы, девчонки, мы вас верим! Я верю в вас!
До конца!
Четыре!
Все в полном здравии, взвод! Так точно! Все в бодром расположении духа!
Так точно!
Так точно! Лучшие!
Так точно!
А он не поехал на исходную точку?
Молодцы, молодцы, ползем, ползем!
А тепер те, що по-справжньому шокує. Частину цих дітей до війни готують не тільки на полігонах, їх готують вдома, під наглядом батьків. І зараз ви побачите, як працює справжня фабрика з виробництва солдатів ненависті. Не державна, а родинна.
Кто из ребят справлялся с задачей довольно уверенно.
У меня папа десантником работает, военным, и он решил меня научить обращаться с автоматом, чтобы я впоследствии мог пойти по его стопам.
Сначала было непривычно. Отец говорил: представь, что убиваешь хохлов. И потом уже руки сами стали все делать.
Цей короткий уривок дуже красномовний.
Його показують на головному державному телеканалі Росії, і це вже не про мілітаризацію за бюджетні гроші. Це така форма пропаганди, яка відверто заохочує до вбивства українців ще з дитинства. І це вже не дитина. Це личинка окупанта, личинка вбивці. Ще без погонів та автомата, але вже з настановою – вбивати українців. Слова батька для нього як перемикач, натиснув, і руки самі починають все робити. Ось у чому головна загроза. Бо ті, хто не запишеться в юнармію, мотивуватимуть вбивати українців їхні батьки. Тому у вас не повинно бути ілюзії. Їхніх дітей готують вбивати саме нас. І робить це і держава, і родина. І ми не можемо перепрошити їм мізки. Цей процес нам не зупинити. Але ми можемо та повинні змінити себе. Скажу відверто, у мене немає надії на державні програми з підготовки населення до національного спротиву. Я маю надію, що батьки самі візьмуть справу у свої руки, підуть разом з дітьми у стрілецькі комплекси на курси з тактичної медицини та орієнтування на місцевості. Бо за нас це не зробить ніхто. І ще одне. Покажіть це відео своїм дітям, щоб і вони зрозуміли, що ми не перебільшуємо загрозу. Наші діти повинні це знати також. Вони мають бути готовими до зустрічі з цими личинками вбивць, і зустрічати їх доведеться не зі смартфонами, а з навичками і готовністю. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.